Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Богу за те, що ми могли прийти на це місце. Милість Божа обновила нас, обновилася над нами кожного дня. Слава Богу за це. Зачитаю деякі місця з, з Писання. Перше, це буде Псалом сто двадцять один, перший віршик. «Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень». І також Екклесиаста, четверта глава, сімнадцятий віршик. Наблюдай, з ного, наблюдай за, за ногою твоей, когда идешь в дом Божий, и будь готов к более, к более слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худое делают. Тож давайте перевіримо свої думки та хождення перед Богом, щоб наші серця були чистими для Бога. <clears throat> Для Бога. Також давайте попросимо Божого благословення на це служіння та ті служіння, які будуть попереду. Амінь. Встанемо і помолимося.